Хочу показати простий, але дуже гарний спосіб закриття петель. Він імітує наборний ряд, він є досить еластичним і виконується дуже просто, виглядає супер акуратно. Все, що нам буде потрібно, це зшивати попарно дві петлі. Ту, що на спиці, і ту, що вже спущена зі спиці. Першою ми прошиваємо петлю на спиці, рухом спереду назад, виводимо голочку, другою, ось вона, петля, що пов'язана з цією, рухом ззаду наперед. Акуратно підтягуємо, стягуємо не сильно, але в той же час не лишаємо вільну петлю, щоб там потім виглядав край досить акуратно. Котя, то собі я ще перезвучу. Цей спосіб є насправді дуже простим, виконується легко і досить швидко. Головне пам'ятати принцип. В перший раз спереду назад і виводимо петлю ззаду наперед, причому завжди прошиваємо саме петлю ряду. Дивіться уважно, щоб не потрапити в нижній ряд. Також тут забула сказати, що один ряд перед закриттям ми в'яжемо лицьовими, меншими спицями.